Ласкаво просимо до нового епізоду нашого подкасту, де ми занурюємося у найтемніші сторінки людської історії, досліджуємо злочини, що залишають незагоєні рани в громадах і серцях. Сьогодні ми перенесемося в Гері, штат Індіана, 1995 рік. Місто, що колись було серцем промисловості, а тепер стало синонімом занепаду, бідності і насильства. Уявіть собі вулиці, зарослі бур'янами, де ржавіють покинуті фабрики, а повітря просякнуте запахом металу, сміття і страху. Гері в 90-х отримало прізвисько «Столиця вбивств». У 1995 році тут сталося 114 насильницьких злочинів на 100 тисяч жителів, за даними федеральних звітів, що зробило його найнебезпечнішим містом країни. У цьому хаосі, де заборонені речовини і бідність поглинули життя, сталася трагедія, що сколихнула регіон. Позбавили життя восьмирічну Сару Лінн Полсен у сусідньому Портажі 22 серпня 1995 року. За цим злочином стояв Юджин Брід. Він виявився не просто злочинцем, а серійником, який зізнався у 10 подібних злочинах. В цьому епізоді ми розповімо про життя Сари, темряву, що охопила Гері, деталі моторошних злочинів Бріта і боротьбу за справедливість, яка тривала десятиліттями. Сідайте зручніше, адже ця історія – це подорож у серце болю, страху і людської стійкості. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Гері, штат Індіана, у середині 1990-х було містом-привидом, що потопало в економічному і соціальному занепаді. Засноване в 1906 році як центр сталеварної промисловості, назване на честь засновника металургійної компанії, воно колись гуділо від роботи заводів, що забезпечували тисячі робочих місць. У 1960-х роках населення Гері досягало 178 тисяч осіб, а сталеварні заводи працювали цілодобово, наповнюючи повітря запахом розпеченого металу і вугілля. Але до 1995 року, за даними газети «Чикаго Триб'юн» від 12 січня 1996 року, закриття заводів призвело до втрати половини робочих місць. Населення скоротилося до менше ніж 100 тисяч, а рівень бідності зріс до 30%. Покинуті будинки, зарослі бур'янами і позначені графіті, стояли поруч з ржавими фабричними каркасами.
Вулиці пахли сміттям, дешевим тютюном і відчаєм, а неонові вивіски казино на горизонті лише підкреслювали контраст із занедбаними кварталами. Злочинність в Гері була неконтрольованою. За даними федеральних звітів, у 1995 році у місті зафіксовано 114 насильницьких злочинів. Це найвищий показник по країні. Заборонені речовини стали частиною повсякденного життя, а банди контролювали цілі райони, торгуючи забороненими речовинами і зброєю. Поліція, перевантажена справами, розкривала лише 30% насильницьких злочинів, як повідомляла газета «Таймс» Північно-Західної Індіани, через брак ресурсів і свідків, які боялися говорити. Покинуті будівлі і зарослі ліси стали ідеальними місцями для злочинів, від пограбувань до позбавлень життя. У статті «Чикаго Триб'юн» від 3 грудня 1995 року Гері описується як місто, де смерть стала рутиною, а місцеві жителі звикли чути сирени поліції і бачити стрічки огородження на місцях злочинів. Портедж, розташований за 10 кілометрів від Гері, був контрастом: спокійне передмістя з зеленими газонами, сімейними будинками і білими парканами. Але навіть тут страх із Гері просочувався в повсякденне життя. Батьки в Портеджі, читаючи про злочини в сусідньому місті, почали замикати двері і тримати дітей ближче. Ось слова місцевої жительки Роберти Мораліс у статті з Чикаго Триб'юн. Ми думали, що такі речі стаються тільки в Гері, але не тут. Ця ілюзія безпеки розбилася 22 серпня 1995 року. Сара Лінн Полсен, про яку ми сьогодні поговоримо, була промінцем світла в темряві цього регіону. Восьмирічна дівчинка жила з батьками Патрицією та Річардом Полсенами і двома старшими братами Джейсоном і Деном у скромному одноповерховому будинку у Портеджі. Її дім, оточений доглянутими газонами і соснами, стояв неподалік від місцевого бейсбольного поля, де Сара грала у софтбол. Вона була другокласницею в початковій школі Елсфорд, і вчителі описували як яскраву, але сором'язливу. Сара любила природу, вона годинами ловила жаб біля струмка за будинком, збирала метеликів і жуків у скляні банки, мріючи стати ветеринаром. Її улюбленим місцем був лісок за будинком, де пахло сосновою хвоєю, вологим мохом і свободою. Сара мала довге волосся, яке Патриція щодня заплітала в коси, і великі зелені очі, що світилися цікавістю. За словами її подруги Емілі, Сара завжди малювала квіти і тваринок і приносила свої малюнки до школи, де їх вішали на дошку. Вона була трохи сором'язливою, але обожнювала заводити нових друзів на бейсбольному полі чи в парку. Її брати, 12-річний Джейсон і 10-річний Ден, дражнили її за любов до жаб, але обожнювали її доброту. Патриція розповідала, що Сара часто приносила додому жуків, благаючи залишити їх як домашніх улюбленців. Під час сімейної поїздки до Норвегії за місяць до трагедії Сара знайшла камінь, який родина жартома називала черв'яком троля. Цей камінь досі стоїть на кухонній стійці Полсенів, як пам'ять про її віру в казки. Сара була шибайголовою, як згадувала її мама. Вона трималася на рівні зі старшими братами, ганяла на велосипеді, грала в софтбол. Її улюбленим кольором був рожевий. Вона носила рожеву стрічку у волоссі під час ігор. Напередодні нового навчального року, який мав початися 23 серпня, Сара була дуже схвильована. У неї змінилася вчителька в класі, дівчинка підстригла волосся і сама хотіла зав'язувати хвіст. Її мрії стати ветеринаром і допомагати жабам і собакам були такими ж невинними, як і вона сама. 22 серпня 1995 року було спекотним літнім днем в Портажі. Температура сягала 27 градусів, небо було ясним, а повітря пахло свіжоскошеною травою і соснами. Сара прокинулася рано, поснідала улюбленими пластівцями і побігла гратися на вулицю. Близько 15:00 вона сказала Патриції, що хоче поїхати на велосипеді до ліску неподалік, де часто ловила жаб чи гралася з друзями. Лісок розташований майже біля самого будинку Полсенів. Він був густим, з високими соснами і зарослями папороті, де діти любили ховатися. Її мати Патриція зайнялася домашніми справами, але нагадала Сарі повернутися до вечері о 18:00. Але Сара так і не повернулася. О 18:30 Патриція почала вже хвилюватися. Вона обійшла двір, покликала Сару, але відповіді не було. Сусіди приєдналися до пошуків, прочісуючи вулиці і лісок. Близько 19:30 сусід, 45-річний Джон Кембл, який прогулювався з собакою, помітив щось під сосною, недалеко від заднього двору Гейл Горн, сусідки Полсенів. Це була Сара. Вона була частково роздягнута, із синцями на шиї і слідами насильства. Її світле волосся було сплутане, рожеву стрічку зірвано з волосся, а поруч лежав синій велосипед, закинутий у траві. Джон закричав. Поліція Портеджа прибула за лічені хвилини. Вони оточили місце злочину стрічкою. Сусіди, що зібралися, плакали, а Гейл Горн, сусідка, чий двір межував з лісом, повторювала: «Якби я вийшла полоти квіти, може, я б могла її врятувати». Аутопсія, проведена 23 серпня у Саут-Бенді, підтвердила найгірше. Сару зґвалтували і задушили. На її тілі знайшли близько 20 синіх і зелених поліетиленових волокон, які, за словами слідчого Девіда Рейнолдса, мікроскопічно відповідали уніформі ресторану швидкого харчування. Під нігтями Сари виявили зелені волокна, які, ймовірно, потрапили туди, коли вона чинила опір. На місці злочину також знайшли сліди шин велосипеда і відбитки чоловічих черевиків, які не належали жодному з сусідів.
Лісок, зазвичай спокійний, став місцем жаху. Соснові голки були розкидані, листя під деревами утрамбоване, ніби там відбувалася боротьба. Поліція зібрала зразки ґрунту, листя і голок. Вони сподівалися знайти сліди ДНК, але в 1995 році технології ще не дозволяли швидко обробляти такі докази. Неподалік від тіла лежали розірвані шорти Сари, а її кросівки були закинуті в кущі, як зазначено в судових документах. Сліди боротьби вказували, що Сара намагалася втекти. Подряпини на її руках і ногах свідчили про опір, а трава навколо була прим'ята. Громада Портаджа була в шоці. Понад 400 людей зібралися на похорон Сари 27 серпня в церкві народження Спасителя. Вони одягли рожеві стрічки, улюблений колір дівчинки. Мати Сари, Патриція Полсон, тримаючи фотографію доньки у софтбольній формі, сказала: «Вона була нашим світлом. Хто міг це зробити?» Сусіди, як Сідні Хадсон, приводили дітей до місця злочину, щоб навчити їх обережності. Мер Портаджа Семі Малет заявив: «Ця трагедія згуртувала нас. Батьки перестали відпускати дітей на вулицю, а місцеві майданчики спорожніли». Страх, що злочинець все ще на волі, охопив Портадж і сусідній Гері. А тепер зупинимось на ще одному фігуранті нашої справи – на Юджині Вікторі Бріті. Він народився 4 листопада 1957 року в Гері, штат Індіана, в бідній сім'ї з 10 дітьми. Його дитинство було сповнене травм, обоє батьків були алкозалежними, а батько регулярно піднімав руку на матір, як зазначено в судових документах. За словами його сестри Дарлін Брід, Юджин мав інтелектуальні проблеми, які проявилися ще в дитинстві. Він ледве вчився читати і писати, а в школі мав низькі оцінки. 14 років, не витримавши домашнього насильства, він кинув школу і утік з дому, опинившись на вулицях Гері. Там він почав вживати заборонені речовини. Життя на вулиці загартувало його. Юджин був високим, м'язистим, вагою понад 100 кілограмів. Він швидко навчився виживати в жорстокому середовищі Гері. У квітні 1978 року, у віці 20 років, Юджин напав на 17-річну ученицю старшої школи в Гері. Він пограбував її, зґвалтував і побив, залишивши ледь живою в провулку. Поліція заарештувала його за кілька днів. І в грудні 1978 року він отримав 30 років в'язниці, але був умовно достроково звільнений. В 1993 році, всього після 15 років ув'язнення. Повернувшись до Гері, Юджин не мав ні грошей, ні стабільної роботи.
Він оселився в притулку міського центру підтримки, яким керував пастор Клайд Сміт. Чоловік брався за низькооплачувану роботу від прибирання до роботи в ресторані швидкого харчування в Портажі. Але він не міг довго втриматись на жодній роботі через проблеми з дисципліною. Його сестра Дерлін, у якої він жив кілька тижнів в вересні 1995 року, розповідала, що Юджин був тихим, але здавалося, що він жив в своєму світі. Вона помічала, що він часто сидів сам, бурмочучи щось про голоси, які його турбували. Юджин любив кататися на синьому велосипеді вулицями Гері і Портаджа, що дозволяло йому залишатися непомітним. Його велосипед, старий з облупленою фарбою, став ключовим доказом у справі Сари, адже свідки бачили його біля ліску 22 серпня. За словами пастора Сміта, Юджин часто сидів у провулку, молячись чи читаючи священні тексти, але виглядав чоловік пригніченим. Він розповідав Сміту про голоси в голові, які почалися після травми в 1995 році. Сусіди Гері описували Юджина як людину-невидимку. Він тримався осторонь, уникав розмов, але його фізична сила і похмурий погляд викликали занепокоєння. Один з сусідів, Майкл Джонс, згадував, Юджин завжди носив одну й ту саму зелену куртку і здавався людиною, яка ховає таємниці. У вересні 1995 року Юджин потрапив під поїзд на залізничних коліях у Гері. За його зізнанням, це була спроба самогубства. Він отримав серйозні травми – переломи ніг, тазу, ребер і кілька місяців перебував в інвалідному візку. Аварія залишила його з помітною кульгавістю і шрамами, а також посилила його психічні проблеми. Юджин зізнався пастору Сміту, що голоси в його голові наказували йому позбавляти життя, а після нападів він відчував полегшення, але й глибоку провину. Сміт зазначив, що Юджин здавався розбитим душею, він часто плакав, кажучи, що хоче зупинитися. Його сестра Дерлін згадувала, що після аварії Юджин став ще більше замкнутим, уникав родичів і проводив години на самоті. Судово-психіатричні експертизи, які були проведені в 2000 році і 2006 році, підтвердили, що Юджин мав інтелектуальну інвалідність і, можливо, психотичні епізоди, але чоловік був осудним. Його адвокати стверджували, що голоси були симптомом психічного розладу, викликаного роками вживання заборонених речовин і травмами дитинства. Проте прокурори, спираючись на експертизу, наполягали, що Юджин усвідомлював свої дії і міг контролювати їх. У суді він описав, як обирав жертв у людних місцях, стежив за ними, нападав ззаду, гвалтував і душив, часто залишаючи тіла в покинутих будівлях чи лісах.
Його метод був хаотичним, але ефективним через його фізичну силу. Так зазначено в судових документах. Розслідування трагедії Сари Лінн Полсен очолив детектив Девід Рейнолдс з поліції Портеджа, який у 2015 році, ставши шерифом округу Портер, згадував: «Ця справа досі не дає мені спокою. Поліція працювала цілодобово, опитуючи сусідів, перевіряючи місцевих жителів і прочісуючи лісок. Сотні підказок надходили від жителів, але ключовою стала інформація від менеджера ресторану швидкого харчування в Портеджі. 10 вересня він повідомив, що 22 серпня відправив додому працівника Юджина Бріта за крадіжку їжі. Юджин працював у ресторані, і його уніформа, зелена сорочка і сині штани збігалися з волокнами, знайденими на тілі Сари. 3 листопада 1995 року поліція Гері і Портеджа увірвалася до притулку міського центру підтримки, де жив Юджин. Вони обшукали його кімнату, знайшли уніформу ресторану, яку передала його сестра Дерлін. Лабораторний аналіз, проведений в Вашингтоні, підтвердив, що волокна з уніформи мікроскопічно збігаються з тими, що були на Сарі, а зелена тканина під її нігтями вказувала на боротьбу. Свідки також повідомили, що бачили Юджина на синьому велосипеді біля ліску в день злочину, а сліди шин біля місця злочину збігалися з його велосипедом. Під час восьмигодинного допиту 6 листопада за присутності пастора Клайда Сміта Юджин зізнався в смерті Сари, але його зізнання пішли далі. Він розповів про 5 інших жертв, яких він позбавив життя між 9 травня та 12 вересня 1995 року. Юджин описав, як обирав ізольовані місця, ліси, покинуті будинки, занедбані фабрики для нападів. Він вказав на мапі місця, де залишав тіла, зокрема в районі проспекту Мартіна Лютера Кінга в Гері. Поліція за підтримки місцевих жителів знайшла скелет, ймовірно жіночий, в тому місці, яке вказав злочинець, а також кістки і одяг в інших місцях. У грудні 1995 року завдяки аналізу щелепи жертву змогли ідентифікувати як 24-річну Тоню Денлеп. Вона зникла 18 липня. Юджин зізнався в тому, що позбавив життя 14-річну Макіту Мур, 24-річну Тоні Данлеп, 41-річну Максіну Волкер, 50-річну Бетті Аскью, 27-річну Мішель Бернс, 41-річну Дебру МакГеррі, 34-річну Сару Гаррінгтон, 29-річну Клістер Маклін і одного неназваного чоловіка. Він також визнав зґвалтування 13-річної дівчинки 9 травня 1995 року на вулиці Клей в Гері. Дівчинка вижила, адже не бачила обличчя злочинця.
За словами Юджина, чоловік був позбавлений життя через крадіжку велосипеда. Двоє чоловіків намагалися вкрасти його велосипед. Юджин був розлючений і задушив одного з них під час сутички. Майже всі жертви були жінками віком від 8 до 51 року, часто вразливі групи, бездомні, секс-працівниці та просто бідні. Никіта Мур мріяла стати танцівницею і брала уроки в місцевому центрі, як згадувала її тітка. Тоня Данлеп була студенткою коледжу, яка працювала в магазині і хотіла стати соціальним працівником. Максін Волкер, мати двох дітей, співала в церковному хорі і була відомою своєю добротою. Бетті Аскю, вдова, жила сама в маленькому будинку в Гері, де її позбавили життя. Мішель Бернс була матір'ю-одиначкою, яка боролася з бідністю. Сара Гаррінгтон, 34 роки, була бездомною, а Клістер Маклін працювала на вулиці, щоб вижити. Поліція виявила, що 7 з 9 жертв не вважалися жертвами позбавлення життя через розкладання тіл і брак доказів. Місця злочинів були моторошними, покинуті будинки з розбитими вікнами, зарослі бур'яну, звалища, ліси. На місці, де знайшли скелет Тоні Данлап, трава була дуже високою. Одяг жертв часто залишався розкиданим, а деякі тіла, як тіло Сари Гаррінгтон, були частково прикриті гілками чи сміттям. Юджин іноді забирав особисті речі жертв, гаманці, прикраси, як трофеї, що підтверджувалося знайденими речами в притулку. Його хаотичний підхід ускладнював поліції зв'язок між злочинами, доки він сам не зізнався. У травні 1996 року Юджина Бріта засудили до довічного ув'язнення плюс 100 років за позбавлення життя Сари Лін Полсен в окрузі Портер. У рамках угоди про визнання провини смертну кару виключили. У залі суду Юджин, сидячи в інвалідному візку через травми від поїзда, плакав і вибачався перед родиною Полсен. Патриція Полсен, виступаючи перед судом, сказала: «Він забрав мою дитину, але я не хочу його смерті. Я хочу, щоб він жив з тим, що зробив». Її слова відбивали біль і стриману гідність родини, яка намагалася зберегти пам'ять про Сару. У 2000 році Юджину висунули звинувачення в 6 позбавленнях життя і зґвалтуванні 13-річної дівчинки. Його адвокати, зокрема Гойко Касіч, стверджували, що Юджин був неосудним через інтелектуальну інвалідність і психотичні епізоди, викликані голосами. Вони просили замість в'язниці відправити його на лікування. Прокуратура наполягала на психіатричній експертизі, яка в грудні 2000 року визнала Юджина осудним, здатним відповідати за свої дії.
Суд, запланований на 2006 рік, відкладався кілька разів через складність справи і необхідність додаткових експертиз. Прокуратура округу Лейк вимагала смертної кари за 6 позбавлень життя. Але після психіатричної експертизи в 2006 році, яка підтвердила інтелектуальну інвалідність Юджина, суд проявив поблажливість. 6 жовтня 2006 року Юджин визнав провину в позбавленні життя Накіти Мур, Тоні Данлап, Максін Волкер і зґвалтуванні 13-річної дівчинки. Звинувачення в позбавленні життя Бетті Аскью, Мішель Бернс і Дебри МакГері були зняті в рамках угоди, за якою він відмовився від права на апеляцію. 3 листопада 2006 року суддя Сальвадор Васкес засудив Юджина до 245 років ув'язнення, які відбувалися одночасно з довічним терміном за позбавлення життя Сари. У залі суду Юджин все ще в інвалідному візку ридав, повторюючи: «Я винен, Бог знає, що я винен, пробачте мені». Він звернувся до родичів жертв, благаючи пробачення, але сестра Тоні Данлоп відповіла: «Твої сльози нічого не варті». Прокурор Бернард Картер назвав злочини Юджина неосяжним насильством, підкресливши біль сімей. Патріція Полсон у 2006 році сказала: «Чекати справедливості 11 років нестерпно. Моє серце з родинами інших жертв». Вона зберігала кожну газетну вирізку про Сару, її смерть і розслідування, намагаючись зберегти пам'ять про свою доньку. Її син Джейсон, металург за професією, пройшов через терапію, щоб упоратись з горем, тоді як його брат Ден назвав свою доньку Сарою на честь своєї сестри. Родина Тоні Данлоп, зокрема її мати, називали Тоню світлом їхнього життя, і її втрата залишила порожнечу. Родичі Максін Волкер згадували як душу компанії, яка любила співати в церковному хорі. Злочини Юджина Бріта викрили системні проблеми в Гері, високий рівень злочинності, брак ресурсів поліції і упереджене ставлення до вразливих жертв, бездомних і секс-працівниць. Все це дозволило серійнику залишатися непоміченим місяцями. Як зазначив прокурор Джон Барлоу, якби не арешт у справі Сари, ми могли б не знати про інших жертв. У 1996 році поліція Гері отримала грант на модернізацію лабораторії ДНК. Це допомогло розкрити 12 нерозкритих справ до 2000 року. У Портаджі школа Елсфорд встановила меморіальну дошку на честь Сари, а громада щороку проводить вігілії з рожевими стрічками. На її могилі на цвинтарі Маккул незнайомці залишають квіти, іграшки і записки.
У Гері занепад триває. Населення продовжує скорочуватись, а покинуті райони стали ще більш ізольованими. Але справа Сари змусила владу звернути увагу на вразливі громади, запровадивши програми підтримки для бездомних і жертв насильства. Я щиро співчуваю родинам, які постраждали від того, що зробив Юджин Бріт. Історія Юджина Бріта – це застереження про те, як бідність, психічні розлади і брак ресурсів можуть створити умови для трагедії. Чи могла громада помітити Юджина раніше? Чи могла краща робота поліції врятувати Сару чи Тоню? Справа Бріта показала, що серійники часто ховаються в тіні соціального хаосу. У коментарях в соціальних мережах користувачі писали: «Гері було містом, де ніхто не дивився один на одного». Це дало Бріту свободу. Друзі, залишайте свої думки в коментарях, як запобігти подібним трагедіям і чи може громадськість змінитися, щоб захистити найвразливіших. Друзі, будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.